Тоді я запрошую до слова пані Вікторію Сергієнко, доктора медичних наук, професора кафедри ендокринології, проректора з наукової роботи нашої Альма-Матер.
Доброго дня, шановні колеги. Насамперед хочу подякувати хірургам за запрошення, бо я не хірург, як ви розумієте, я ендокринолог, і представляти я буду позицію ендокринолога, тобто що відбувається та, власне, з пацієнтом на момент, коли ми діагностуємо і віддаємо в далі руки хірургів. Так історично склалося, що в нашому університеті кафедра хірургії номер 1, вона ендокринна, можна сказати, частково, та або великою своєю частиною, тобто в історії лікування є, власне, захворювань і нейроендокринних захворювань шлунково-кишкового тракту і далі активно захворювань щитоподібної залози. Тому в нас така дуже-дуже тісна співпраця, і ми своїх пацієнтів завжди скеровуємо виключно до нашого університету. А моя роль проста і складна водночас, бо я буду говорити про ті захворювання, які ми бачимо рідко, але я була мудра і обрала те захворювання, яке ми бачимо частіше. Тобто я буду говорити сьогодні про інсуліному. Інсулінома – це рідкісний утвір, але найбільш частий серед нейроендокринних утворів шлунково-кишкового тракту. І, власне, це така пухлина, яка носить характер. Це утвір з характером, та, який, здавалося б, студентський випадок легко діагностується, а на практиці воно виходить чомусь не так, та, бо дуже часто ми тих пацієнтів пропускаємо. Якщо ми говоримо про інсуліному, ми бачимо, що поширеність її є 1,4 випадки на мільйон населення. Вона є поодинока, але часто труднощі для хірурга є, власне, складність мультифокальної локалізації, і ця мультифокальна локалізація може бути у 10-15%. Цей утвір, відповідно, частіше локалізується в нас в тілі підшлункової залози, і добре, що є, що це переважно доброякісні утвори, рідше вони, відповідно, можуть метаплазувати і малігнізуватися, але якщо вже є, відповідно, малігнізація, то тактика ведення цього пацієнта буде насправді складна. Що ми знаємо про інсуліному? Класично, це тріада Уіпла, це перший хірург, який успішно пролікував цей утвір, і, власне, він говорив про те, що має бути присутньо три симптоми, які мають відбуватись одночасно. Тобто це гіпоглікемія, пізніше скажуть, що це падіння рівня цукру менше, ніж 2,5 мілімоль на літр, та це є ті гіпоглікемії, вони виникають переважно під час голодування, але й не обов'язково, і легко піддаються лікуванню, власне, введенням сполук глюкози.
Щоб ми розуміли якусь таку характерну ситуацію, що відбувається при гіпоглікемії, ми знаємо, що коли цукор падає нижче, ніж 3, здорова підшлункова залоза перестає секретувати інсулін. Та? І, відповідно, це така реакція, коли захисна, далі включається, звичайно, глюконеогенез та утворення глюкокортикоїдів, мінералокортикоїдів, які активізують ендогенний викид, відповідно, з цукру, і також це стимулює і екзогенно приймати ті вуглеводи. Якщо ж в нас є інсулінома, ця тактика не працює, тобто падіння цукру відбувається, але синтез інсуліну продовжується далі, що погіршує стан, відповідно, нашого пацієнта. Які ж критерії діагностики органічного інсулінізму? Власне, це падіння рівня глюкози, рівня цукру менше, ніж 2,5, це високий рівень інсуліну, це пептиду. Частина рекомендацій велика рекомендує визначати проінсулін, і так само ми будемо бачити підвищення, власне, проінсуліну. Стосовно хромограніну А чи Б, та вважається, що це маркери, які є відповідно специфічними для утворів, але вони не є такими дуже корисними, власне, для інсуліному, оскільки можуть свідчити просто про наявність утвора та неінсулінома за характером. Важливо проводити дифдіагностику, тобто чи це інсулінома, чи не інсулінома, та яка це гіпоглікемія. І знаємо ми те, що гіпоглікемії вони поділяються, і вони бувають ті, які наче, тобто ті, які постабсорбтивні, або реактивні, ті, що постпрандіальні. До основних симптомів та гіпоглікемії відносяться, власне, нейрогенні симптоми, це активація вегетативно-нервової системи, коли ми говоримо про тремор, серцебиття, гіпергідроз, відчуття голоду, нудоту, парестезії, які супроводжують пацієнта. А з другої сторони це нейроглікопенічні, і ці нейроглікопенічні, власне, характеризуються ураженням головного мозку. Чому це так важливо для пацієнта? Тому що чим довше він побуде в періоді гіпоглікемії, тим менше шансів нас відновити його як повноцінну людину та, відповідно, в своїй повсякденній активності. І сюди включають зорові, мовні, рухові, сенсорні, координаційні, поведінкові, порушення концентрації уваги до розвитку, відповідно, коматозного стану. Ми розрізняємо гострі помірні гіпоглікемії, тобто тут транзиторний зворотний характер і, здавалось, не все так страшно, і хронічні, і гострі тяжкі гіпоглікемії, власне, це вже ті гіпоглікемії, які характеризуються важким ураженням головного мозку і незворотністю, відповідно, процесів з наступною деградацією нашого пацієнта. За лабораторну діагностику ми вже сказали, та, власне, що ми маємо визначати. І деколи є сумніви, та, бо часто ці пацієнти з інсуліномами – це є знахідка, тобто вони проходять невропатологів, та, вони проходять психіатрів, вони часто лікуються антидепресантами, тому що їхні симптоми сприймають як депресію. Вони активно ніби набирають вагу, та, бо в них компенсаторна реакція, і деколи звертаються до ендокринологів, але і не всі ендокринологи дають собі раду, та, бо так здавалося би просто діагностувати, а інколи досить складно.
Тому існують класичні тести, їх ніхто не відміняв, і деколи в них є і потреба в проведенні. Та це є, власне, функціональні проби, і така функціональна проба з голодуванням, 72-годинним голодуванням, та як довга проба, яка має проводитися лише в умовах стаціонару, власне, до падіння рівня цукру венозної крові менше, ніж 3 мілімолі на літр, коли проводиться забір вже інсуліну С-пептиду. І якщо ми бачимо, що в пацієнта є гіпоглікемія наче в межах 2,5-3,3, і цей пацієнт є з надвагою і має підвищення проінсуліну, то йому може бути проведений скорочений тест, і ми про нього зараз з вами, власне, поговоримо. Та? О, тепер я перепрошую. Власне, якщо ми проводимо довгий тест і ми бачимо, що падіння рівня цукру не відбувається менше, ніж 2,5, а спостерігається далі 3,3, то це симптоматика не пов'язана з гіпоглікемією, і пацієнту треба шукати якісь інші причини. Якщо ж при проведенні тесту рівень цукру є між 2,5 і 3,3, і, власне, проінсулін є підвищеним, то це такі інсулінома або незидіобластома. Якщо ж проінсулін є зниженим, то це може бути ідіопатична гіпоглікемія. Якщо рівень цукру падає достатньо та для діагностики менше, ніж 2,5, і ми бачимо рівень зниженого інсуліну та і, відповідно, зниженого С-пептиду, то це не гіперінсулінізм одночасно, і це може бути або екзогенне введення інсуліну, або ідіопатична гіпоглікемія. Ну і в свою чергу, якщо інсулін є високий і С-пептид є високий, тобто інсулін понад 3, С-пептид більше, ніж 0,6, то це може бути інсулінома, незидіобластоз, прийом певних препаратів, та, які знижують рівень цукру, або аутоімунна гіпоглікемія. Скорочений тест з голодуванням проводиться простіше, тобто ми проводимо визначення концентрації інсуліну і глюкози зранку вночі та і, відповідно, в обід, і визначаємо та знову ж таки ті самі показники, і за умови гіпоглікемії, підвищення інсуліну та С-пептиду діагностується та можлива, власне, інсулінома. Які ж причини взагалі органічної гіпоглікемії є? Ми ділимо їх на панкреатогенні, тобто ті, які супроводжуються і, власне, виникають вслід розвитку інсуліноми. Це може бути гіпоглікемія після прийому певних гіпоглікемічних лікарських засобів, і ми прекрасно це знаємо у пацієнтів, які хворіють з цукровим діабетом. Це може бути постпрандіальна гіперінсулінемічна гіпоглікемія, і з цією гіпоглікемією ми будемо зустрічатися все частіше, та, власне, тому що розвивається активно баріатрична хірургія, і ми таким способом лікуємо ожиріння в наших пацієнтів, але воно в часі може призвести до розвитку пізнього демпінг-синдрому, що викликано різким зниженням маси тіла, відповідно зменшенням інсулінорезистентністю, стимуляцією глюкагоноподібного пептиду 1, швидким транспортом та харчування їжі в дистальний відділ кишківника. В свою чергу розвивається гіпертрофія бета-клітин, знижується синтез греліну, що може призводити до гіпоглікемії. Про це теж варто пам'ятати, що такі стани ми будемо бачити. Це може бути реактивна Гіпоглікемія, яка виникає через 2-3 години після прийому їжі, та і, відповідно, на відміну від інсуліноми, продовження періоду голодування не буде погіршувати симптоматику. Це може бути панкреатогенна гіпоглікемія, що не пов'язана з інсуліномою або, відповідно, НІП-синдром, та це внаслідок розвитку дифузної гіперплазії бета-клітин підшлункової залози і має схожу симптоматику реактивної гіпоглікемії після прийому їжі, але має результат негативний при проведенні тесту з голодуванням. Це може бути персистуюча гіперінсулінемічна гіпоглікемія або, власне, незидіобластоз, та, коли відбувається трансформація протокового епітелію підшлункової залози, і це практично 1% всіх випадків ендогенної гіперінсулінемії. І для цього тесту, для діагностики, тут добре застосовувати АСВС-тест, про який ми теж собі згадаємо зараз трішки пізніше. Це можуть бути аутоімунні гіпоглікемії. Ці аутоімунні гіпоглікемії описані і зустрічаються все частіше. Власне, це є аутоімунний інсуліновий синдром або хвороба Хірата. Та коли ми говоримо про генетично асоційовану з алелями HLA DBR1, та, власне, коли застосовуються препарати, які містять сульфгідрильні групи, і вони ж розщеплюють нам ланцюги інсуліну. До цих препаратів належить альфа-ліпоєва кислота, це є пропілтіоурацил, метімазол, глутатіон і багато інших. І часто ці аутоімунні гіпоглікемії, вони описані не в нашій популяції, але ми теж знаємо серед наших пацієнтів, коли ми вводимо альфа-ліпоєву кислоту, часто вони скаржаться на гіпоглікемії, може, власне, вони є носіями цих аутоімунних алелей, що призводить до вироблення антитіл та і виникнення гіпоглікемій. Це можуть бути і спадкові та генетично опосередковані захворювання, і про них не варто забувати. Це МЕН-синдром першого типу або синдром Вермера, і в них, власне, 4-8% обов'язково тут буде інсулінома, та, тому, вірніше, він становить 4-8% у випадках всіх інсуліном. Та, дуже часто розвивається, але знову ж таки ми будемо бачити генералізовані утвори ендокринної системи, це, скоріш за все, буде і утвори паращитоподібної залози, і аденогіпофізу, і часто наднирників. Це може бути синдром фон Гіппеля-Ландау, та, який буде супроводжуватися теж гіперінсулінізмом, феохромоцитомою, об'ємними утворами нирок та і мозку, пухлинами внутрішнього вуха. Тому, якщо ми маємо випадки гіперінсулінізму, ми маємо пам'ятати про ці спадкові патології. Це може бути гіпоглікемія внаслідок печінкової недостатності, а також неострівково-клітинні пухлини, особливо коли ми говоримо про надмірний синтез інсуліноподібного фактору росту 2. Коли ми говоримо про менеджмент та в лікуванні, тактику ведення пацієнта, ми згадуємо консенсуси, їх є досить багато, ну і, звичайно, так як це хірургічна патологія, ми говоримо про хірургічні консенсуси. І, власне, знаємо, що класифікують нейроендокринні пухлини за рахунок мітотичного підрахунку, за рівнем ядерного білка і оцінкою некрозу, і зазвичай поділяють класично на G1, G2, G3, з G1 і G2 більш доброякісного генезу, і G3, відповідно, злоякісної вже Симптоматикою та злоякісним утвором. Візуалізаційні методи дослідження є і простими, і складними водночас, тобто це топічна УЗД-діагностика, інколи ми можемо знайти цю інсуліному при звичайному ультразвуці, але часто буває це неправдою. Це може бути проведена ендосонографія, комп'ютерна томографія МРТ та, відповідно, але обов'язково з контрастуванням, або рецепторна сцинтиграфія, рецепторна ПЕТ. Але, знов ж таки, не всі інсуліноми мають рецептори, та тому знов проведення цього дослідження є таке не завжди 100% має догму. І коротко хочу зупинитись на тому випадку, який бачили ми, та випадок про молоду жінку 1981 року народження, яка довго, років два, страждала на напади невідомого та такого збудження, гіпергідрозу, тремору, відповідно, які періодично супроводжувалися аж втратою свідомості. І вона зверталася і лікувалася вона і в невропатологів, і зверталась, невропатологи її перескеровували до психіатрів, і приймала вона антидепресанти, але її пропускали, цю пацієнтку. Тобто симптоматика класична, пацієнтка мала симптоми гіпоглікемії, вона набирала вагу, бо вони ж часто під'їдають компенсаторно, відповідно, вони мають надлишок маси тіла. Але тут щасливим випадком стала втрата свідомості, виклик карети швидкої допомоги, де був глюкометр, та відповідно їй виміряли рівень цукру і знайшли цей гіпоглікемічний стан. Таким чином, відповідно, пішла вже діагностика до обстеження з приводу гіпоглікемії, призначено, звичайно, до обстеження. Це був і інсулін, і це пептид, та і проінсулін, і було рекомендовано і здати хромогранін. І була візуалізована, відповідно, і інсулінома. Загалом інсулінома, відповідно, не завжди добре діагностується, ми про це говорили, та і не завжди навіть і добре діагностується за допомогою КТ-обстежень, тому що, розташовуючись в товщі підшлункової залози, вони не змінюють її конфігурацію, відповідно, за поглинанням рентген-променю вони є такі майже, як і сама нормальна тканина залози, тому це ускладнює розпізнавання, але в випадку з нашою пацієнткою це було простіше. Якщо ж такий випадок невизначеної локалізації, та, відповідно, коли є гіперінсулінізм, підтверджений він, що це такий наслідок гіперпродукції інсуліну, можливе проведення цього СВС-тесту, тобто фактично це є що селективна артеріографія або селективна артеріальна стимуляція глюконатом кальцію, коли почергово, відповідно, вводять в різні та фрагменти судин та селезінкової артерії, печінкової, гастродуоденальної, верхньої брижової, глюконат кальцію з перервами і визначають рівень того інсуліну через час введення, тобто через 30, 60, 90, 120 секунд, і підвищення того рівня інсуліну вдвічі, відповідно, за 30-120 секунд з певної зони свідчить про локалізацію в тому чи іншій зональності, ну, але це, звичайно, знов ж таки довго, вартісно та відповідає, ну, має проводитися в спеціалізованій рентгенопераційній, але якщо випадок і ми не можемо діагностувати, то хоча б ми маємо фрагмент, де локалізований відповідно цей утвір. Щодо операції вибору, звичайно, вони залежать від локалізації пухлини, і золотим стандартом вважається енуклеація. Це чудесна операція для ендокринологів, тому що тут фрагмент підшлункова живе, та і пацієнт потім не потрапляє до нас з зворотньої сторони вже з цукровим діабетом внаслідок недостатності ендогенної секреції інсуліну. І енуклеація досить часто її можна провести, якщо ця пухлина локалізована, якщо вона, відповідно, має достатню відстань від краю до головної панкреатичної протоки і доброякісний характер. Щодо рекомендацій, як радять пацієнту себе поводити та до проведення цієї операції, або загалом в тих випадках, коли оперативні втручання, на жаль, неможливі, звичайно, радять дробне харчування цьому пацієнту з перевагою тих повільних вуглеводів, які повільно засвоюються. Радять пацієнту мати при собі завжди, звичайно, глюкагон, який може врятувати його від гіпоглікемії, а також безконтактний моніторинг глікемії, за допомогою якого ми можемо швидко визначити той рівень падіння рівня цукру. Якщо ж є рефрактерні гіпоглікемії, то доведено ефективність, звичайно, застосування глюкокортикоїдів, верапамілу, фенітоїну і є лікування інших ліній, та це, власне, другої лінії будуть аналоги соматостатину. Повертаючись до нашої пацієнтки, та їй були проведені дообстеження, онкомаркери в неї виявилися негативними, та але специфічні маркери, власне, проінсулін, інсулін, та були в пацієнтки підвищені. Цікавим було то, що глікемія наче, звичайно, при обстеженні її була абсолютно нормальною, але при проведенні тесту було падіння рівня глюкози до 2,4, відповідно діагностована інсулінома, яка була підтверджена ультразвуковим дообстеженням, а потім, відповідно, при проведенні комп'ютерної томографії. Її була проведена енуклеорезекція нейроендокринної пухлини, відповідно, підшлункової залози. Нашій пацієнтці повезло, та або це була доброякісний утвір, і фактично вона на цьому і розпрощалася зі своєю симптоматикою, і фактично їй вже більше і ендокринолог став недоречний. Тому я вам дуже дякую за увагу і хочу сказати в кінцевому результаті, що комплексна команда лише може працювати, бо хірург вміє це зробити, а мусить бути лікар, який мусить це знайти, діагностувати і віддати пацієнта в добрі руки. Тому за роботу комплексних команд і, відповідно, щоб завжди були ті лікарі, якому ви можете спокійно передати пацієнта і знати, що пацієнт вийде щасливо, самостійно і буде мати шанс на добре життя. Ну а комплексні команди ми з великим задоволенням стараємося виростити в нашому рідному університеті. І на останньому прозірку, власне, він був представлений, але вже його не видно. Тому дякую за увагу і продовжуємо роботу, можливо.
Дякую, Вікторія Олександрівна. Які питання є?
Ну, з інсуліномами. Загалом, я як ендокринолог, насправді на своєму стажі, загалом тут треба хірургічно питати та статистику, тобто хірургів, але можу сказати за ендокринологічний центр, куди звертаються пацієнти з області в нас, то в рік ми не бачимо більше, напевно, ніж два випадки точно. Тобто це два випадки на рік, це багато досить.
Дякую, Вікторія Олександрівна. Ми
Дякую.